Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. Четверо волинян повернулись додому в межах 9-го обміну полоненими. На Вінниччині фермер утримував людей у трудовій експлуатації. В Росії знайшли палаючі уламки Ан-24 з 36 пасажирами на борту. 24 липня в соборі всіх святих землі Волинській у Луцьку провели в останню путь Дмитра Павловича, мужнього захисника України. Дмитро народився 2 листопада 1989 року. Він загинув 19 липня під час виконання бойового завдання на Харківщині, захищаючи територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Прощання з героєм зібрало друзів, рідних і небайдужих мешканців Волині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родинам та близьким. Честь і шана воїну. 23 липня відбувся дев'ятий етап обміну військовополоненими в межах стамбульських домовленостей. Серед звільнених четверо волинян. Про це повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький. Віталій Березнюк, 1980 року народження з Камінь-Каширського району. Анатолій Дерлюк, 1983 року народження, селища Маневичі. Володимир Киднюк, 1984 року народження з міста Луцька. Та Микола Павляшик, 1970 року народження, селище Личини Сошищенської громади Камінь-Каширського району. Він також зазначив, що за всі етапи останніх стамбульських домовленостей вдалося повернути понад 1000 наших людей. Вітаємо вдома. Волинянин чинив сексуальне насильство над своєю 11-річною донькою. Як повідомили в прокуратурі Волині, винуватець – 52-річний житель одного із сіл Камінь-Каширського району.
Доведено, що протягом травня-листопада минулого року чоловік, залякуючи дитину та погрожуючи їй, неодноразово чинив щодо неї насильницькі дії сексуального характеру. Суд призначив обвинуваченому, який перебуває під вартою, покарання у виді 15 років позбавлення волі.
Відомості внесені до єдиного реєстру осіб, засуджених за злочин проти статевої свободи малолітніх осіб. Житель міста Володимир упродовж 2 років незаконно продавав підакцизну продукцію. Як повідомили в БЕП, задокументовано понад 40 фактів збуту підроблених цигарок. Отримані від продажу кошти зловмисник легалізовував, витрачаючи їх на власні потреби. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта.
Виявили та вилучили понад 1500 пачок сигарет і понад 800 літрів спирту та алкогольних напоїв без акцизних марок. Загальна вартість вилученої продукції становить майже 500 000 гривень. На неї накладено арешт. Волинянину повідомили про підозру. В центрі Луцька до одного з будинків на проспекті Волі в обідню пору з'їхалось кілька пожежних авто, швидка і поліція. З вікна на третьому поверсі йшов дим. Рятувальники швидко дістались до оселі і виявили джерело задимлення. Ним виявилась каструля, залишена на призволяще на увімкненій плиті.
Підгорілий обід наробив неабиякого рейваху в центрі Луцька. Сюди, на проспект Волі, під гул сирен примчали три пожежні машини, швидка допомога і поліція. Наполохані люди зібралися біля будинку, з вікна якого йшов дим.
На жаль, не знаю, сама тільки що прийшла. Ну, бачу, що на третьому поверсі щось загорілося.
Рятувальники, не гаючи ні секунди часу, побігли в під'їзд. Якийсь момент із вікна летить синя каструля.
Дим, кастрюлю викинули. Я побачив з вікна, люди, вийшов. Дивлюсь, пожарник цей кастрюлю викинув, а з кастрюлі дим валив. Хтось поставив, мабуть, суп і пішов.
Як виявилося, в квартирі на третьому поверсі хтось забув свій обід на плиті. Врешті, через підгорілу їжу не до обіднього перекусу було ні пожежним, ні бригаді швидкої, ані екіпажу патрульної поліції, яка прибула на місце події.
У багатоквартирному житловому будинку сьогодні обідньої пори трапилось підгорання їжі, але до служби 101 надійшло повідомлення про сильне задимлення в одному з під'їздів, тому до місця події, до цього будинку були направлені одразу декілька пожежних автомобілів, тому що одразу не було відомо про причину цього задимлення, могли бути люди. Було встановлено, що в квартирі трапилось підгорання їжі, людей, яким потрібна була б допомога рятувальників, не було.
Надзвичайники вкотре наголошують бути обережними, не залишати їжу на увімкнених газових чи електроприладах ні на мить. Бо ж чиясь неуважність може обернутися як мінімум підгорілою їжею, як максимум серйознішими наслідками.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Внаслідок чергової масованої атаки Росії по Одесі в ніч на 24 липня загорівся один з найбільш упізнаваних символів міста – ринок «Привоз». За інформацією ДСНС, найбільше ударів зазнала дев'ятиповерхівка, зруйновані квартири з 5 по 8 поверхи. Заблокованих квартир врятовано 5 осіб, ще 33 евакуйовано. Уночі російські війська атакували Запоріжжя та Запорізький район 9 ударними дронами типу «Шахед». Частина дронів влучила по дачних кооперативах. Пошкоджено господарські споруди, сталося займання житлових будинків та прилеглої території. Ще один дрон влучив у будівлю навчального закладу, який нині не використовується.
Вранці 24 липня Росія завдала ракетного удару по Черкасах. Внаслідок атаки спалахнули пожежі. Постраждало 7 людей, серед них дитина. Голова Черкаської обласної військової адміністрації повідомив, що ракета влучила на територію міського кладовища. Зруйновано частину сектора поховань. Також атакували Харків. Російські війська завдали удару керованими авіабомбами по житловому району в Шевченківському районі міста. За інформацією очільника Харківської ОДА Олега Синєгубова, одна з бомб впала поруч із житловим будинком. Внаслідок вибуху було пошкоджено будинки, а також загорілося кілька цивільних автомобілів. Наразі відомо про 33 постраждалих, серед них щонайменше дві дитини – 10-річна дівчинка та немовля. У центрі столиці жінка 23 липня намагалася підірвати кафе. Як повідомили в СБУ, для вчинення злочину вона планувала залишити в кав'ярні два саморобних вибухових пристрої з загальною потужністю майже 1,5 кілограма тротиловому еквіваленті.
За матеріалами справи, російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва СВП у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники СБУ викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла до кафе із захованими в сумку СВП. Як встановило розслідування, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для вчинення теракту під чужим прапором.
За даними СБУ, зловмисниця одержала від російського куратора геолокацію місця, де мала залишити вибухівку. СБУ запобігла теракту. У фігурантки вилучили телефон із доказами її контактів з окупантами. Наразі вирішується питання щодо кваліфікації її дій. У Ромнах, що на Сумщині, чоловік побив та задушив рушником свою знайому. Як повідомили в поліції області, напередодні ввечері 58-річна жінка прийшла в гості до свого 56-річного знайомого. Під час спільного розпивання алкогольних напоїв між ними виник конфлікт, у ході якого господар завдав жінці численних тілесних ушкоджень, після чого задушив її рушником.
Місця події вилучені речові докази, зокрема знаряддя злочину. Затриманому вже повідомлено про підозру, йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Нині встановлюються всі обставини жорстокого вбивства. На Вінниччині місцевий фермер утримував людей у трудовому рабстві. Як повідомили в поліції області, 61-річний чоловік наймав працівників для догляду за великою рогатою худобою, підшуковуючи їх серед осіб у вразливому емоційному стані. Обіцяв стабільний заробіток, житло та харчування, але замість цього змушував до важкої праці без оплати. Під приводом офіційного працевлаштування фігурант забирав у людей документи та не повертав їх, обмежував пересування, ба більше контролював навіть виходи за межі господарства. Правоохоронці викрили зловмисника в червні, визволили з трудової експлуатації 4 людей, а під час обшуків вилучили речові докази.
Чоловікові оголосили про підозру, йому загрожує до 12 років ув'язнення. Прокурори Миколаївщини повідомили про підозру директорці благодійної організації. 46-річну мешканку Нової Одеси викрили на незаконному продажі гуманітарної допомоги.
Слідством встановлено, що жінка, будучи засновником та директором благодійної організації, отримала від донорів гуманітарну допомогу, в тому числі у вигляді генераторів. Остання була затримана під час продажу одного з таких генераторів, дизельного генератора потужністю 275 кВт, який передавався їй для забезпечення потреб територіальної громади.
Досудове розслідування вже триває. За скоєне підозрюваній загрожує до 7 років позбавлення волі. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. На Росії зник з радарів пасажирський літак Ан-24, який виконував рейс Хабаровськ-Благовіщенськ-Тинда. На борту перебувало 46 людей. За повідомленнями російських ЗМІ, літак готувався до посадки в Тинді, проте не зміг приземлитися з першої спроби. Після цього зв'язок із повітряним судном було втрачено. Рятувальні служби повідомили, що вертоліт Мі-8 виявив палаючі уламки літака за 15 кілометрів від Тинди. Обставини аварії уточнюються. Напруга між Таїландом і Камбоджею переросла у масштабне збройне зіткнення. Під час боїв на кордоні сторони застосували авіацію, артилерію та ракети. За попередніми даними, загинуло щонайменше 9 мирних жителів, зокрема 8-річна дитина. Ще 14 людей отримали поранення. Таїланд заявив, що його винищувачі завдали удару. У відповідь Камбоджа звинуватила Бангкок у воєнній агресії та звернулася до Ради безпеки ООН. Конфлікт триває на тлі давньої прикордонної суперечки та вже впливає на торгівлю. Країни зосередили війська та обмежили сухопутні переходи. Експерти застерігають, якщо на ситуацію не вплинути, регіон може опинитися у затяжній кризі з масштабними економічними наслідками. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТВ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.